Доброго часу доби, юний друже! Сьогодні мова піде про правопис. Ми почнемо цикл уроків, завдяки яким ти зможеш пригадати чи навчитися, як правильно писати слова українською мовою. Але декілька слів з історією правопису. Чи знаєш ти, що до середини дев'ятнадцятого століття українці користувалися кулішівкою, фонетичним правописом, укладеним Пантелеймоном Кулішем, автором Чорної Ради? Але тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року російський уряд заборонив друк е, книжок українською мовою, і українці аж до тисяча дев'ятсот п'ятого року користувалися ярижкою, російською абеткою. І лише у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Академією наук під керівництвом академіка Агатангела Кримського було укладено основні правила правопису української мови. Нині ми користуємося четвертим правописом, який вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Незабаром світ побачить п'яте видання українського правопису. А сьогодні правила написання апострофу. Отже, апостроф – це надрядковий знак, який не позначає жодного звуку, але служить лише для того, щоб показати роздільну вимову. Апостроф ставиться після губних приголосних перед йотованими я, ю, є, ї. Губні приголосні, хочу ще раз тобі їх нагадати, це б, п, в, м, ф. Для того, щоб запам'ятати е, всі приголосні звуки, існує кілька варіантів, кілька висловів. Один з них: баба Параска витирала миску фартухом. Ти вже зауважив, мабуть, що кожне слово тут починається саме е, губним приголосним. Баба Параска витирала миску фартухом. Приклад: м'ясо, п'ю, б'ють, в'юн і багато інших слів. Апостроф слід ставити на письмі після твердого звуку «р», так само перед йотованими. Наприклад, бур'ян, матір'ю, подвір'я, причорномор'я. Також апостроф слід ставити після префіксів, які закінчуються на приголосний звук. Ну, наприклад, без'язикий, під'їхати, роз'їзд, пів'яблука. Слід ставити апостроф у слові латинського походження лук'ян і похідних від нього словах. Наприклад, Лук'янчук, Лук'янівка, Лук'яненко, Лук'янов. Ти запам'ятав, я сподіваюся. А тепер ще декілька правил, які стосуються правопису апострофу в іншомовних словах. До речі, в іншомовних словах апостроф теж слід ставити після губних приголосних. Ну, наприклад, б'єв, п'єса, п'єдестал, в'єтнамка, прем'єра. Бачиш на прикладах, що в цих словах апостроф ставиться після губних. Але не тільки після губних, бо в іншомовних словах апостроф ставиться навіть після шиплячих. Наприклад, кешю, миш'як, руж'є. Слід ставити апостроф в словах іншомовного походження також після В, К, Х, звуків, які в українській мові не звуків, які не вимагають роздільної вимови. Але іншомовні слова вимагають ставлення до них особливого. Приклад: к'янті, Рейк'явік, Монтеск'є, Х'юстон. До речі, к'янті – це сухе італійське вино. У словах іншомовного походження апостроф також ставиться і після префіксів, наприклад, ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктивіт, кон'юнктура. І у деяких власних назвах, які слід запам'ятати. Це прізвище О. Генрі, це е, прізвище Жанни д'Арк, Дарк, це Д'Артаньян, як не дивно. Ну, для прикладу ще візьмемо таке слово окесті. Зверни, будь ласка, увагу, коли після, е, після яких букв на письмі у цих словах ставиться апостроф. Запам'ятай їх. І ще одне зауваження. Пам'ятай, що апостроф ставиться у складних і складно скорочених словах. Наприклад, двохярусний, фельд'єгер, пів їжака, дит ясла, пан європейський, трансєвропейський, Мін'юст, Міністерство юстиції. Запам'ятав? А тепер про те, коли апострофу слід уникати. Апостроф не ставиться на письмі в українських словах після губних Б, П, В, М, Ф, якщо перед цими губними є ще один приголосний звук – кореневий. Наприклад, духмяний, різдвяний, морквяний. Але якщо перед губними є звук Р, тоді в словах слід ставити апостроф. Ну, наприклад, черв'як, верф'ю, торф'яний. Запам'ятай, будь ласка, ці слова. Далі апостроф не ставиться після м'якого звуку Р. Ну, наприклад, рясний, рябий, буря. Слід запам'ятати, що апостроф в українській мові ніколи не ставиться перед сполученням «й-о», бо є така спокуса його там поставити. Ну, наприклад, серйозний, курйозний, вйокнув, прізвища Соловйов, Муравйов, слово підйом. І в деяких іншомовних словах апостроф також не ставиться. Звертаю твою увагу. Наприклад, пюре, бюро, бюст, дебют, бязь, гравюра, мюзик-хол, капюшон, комюніке, Пюпітр, фюзеляж. Я думаю, що значення деяких цих слів тобі слід з'ясувати за словником іншомовних слів або за тлумаченим словником. Я сподіваюся, сьогоднішній урок допоможе розібратися тобі з правилами написання чи використання апострофу на письмі в українських словах та словах іншомовного походження. Щасти тобі!